Слава Україні, шановні пані та панове, вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні наша розмова, вона викликана запитами школярів наших шкіл, які осмислюють своє майбутнє і намагаються уявити своє майбутнє студентське життя у позанавчальний час. Зрозуміло, що ну, усім би хотілося провести студентські роки, самі цікаві роки свого життя, ну, насичено, емоційно насичено. Отже, до нас звертаються як школярі, так і батьки. А що от у, зокрема у вас, в Сумському державному університеті, відбувається не в аудиторії, у поза, яка позанавчальна діяльність має місце? Отже, сьогодні я запросив на розмову Сніжану Стократну. Доброго дня, Сніжана.
Доброго дня.
Сніжана – студентка четвертого курсу спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності. Сніжана для нас дуже цікавий співрозмовник у зв'язку з двома обставинами. По-перше, вона студентський декан факультету, а по-друге, вона також учасник студентського театру. От сьогодні ми про ці два типи активності позанавчальної діяльності ми з вами поговоримо. Сніжана, перше питання спочатку таке принципове. Ну, є така точка зору, і вона має право на життя, що ну, якщо людина прийшла навчатися в університет, припустимо, там, на, ну, на менеджера, да, то вона має здобувати знання за навчальним планом, а все решта там, що пропонується, ну, це не важливо, навіть більш того, чуємо, що це і шкідливо, оскільки це загрожує ну, рівню засвоєння знань. Яка, яка ваша точка зору щодо цього?
Ну, я категорично не погоджуюсь з даною думкою, бо, по-перше, якраз ця активність, вона найбільше допомагає студенту інтегруватися в це студентське середовище, зрозуміти, що таке студентство, та знайти джерела спогадів, джерела енергії і на навчання також. Тобто завдяки всім своїм активностям, які я змогла для себе використати у Сумському державному університеті, по-перше, я знайшла друзів на всі чотири роки і на найдальше життя.
В мене дуже багато неймовірних спогадів, і студентські роки для мене запам'яталися не тільки матеріалами з лекцій і практичними навичками, а й тим, що це дуже весело, це е, дуже багато нових навичок, вмінь, е, емоцій. Ну, це необхідно просто для інтеграції.
Ну, ви знаєте, от така необхідність ще зумовлена і науково зараз за даними досліджень відповідних. До речі, шановне товариство, ми окремо відео про це запишемо. Чотири головні компетенції, так звані чотири Сі, які необхідні людині от зараз. Перше C – це critical thinking, критичне мислення. Друге – це creativity, тобто здатність до творчості. А от двоє інших – communication, то вміння спілкуватися, і cooperation, вміння кооперуватися. Це якраз відноситься до позанавчальної діяльності. Тобто все непросто. В люди, які намагаються побудувати професійну діяльність самостійно, вони приречені. Успіх досягається в командах. Подобається, не подобається. Яким би ви себе там не вважали людиною, яка не хоче спілкуватися, але якщо ви серйозно плани будуєте, то без цього ніяк. Добре, давайте, значить, у нас сьогодні дві, дві теми. Перше, це е, ваше, ваша активність як студентський декан. Тобто є студентський деканат, який, власне, дублює, да, університетський деканат.
Так.
От, розкажіть про цю діяльність.
Е, ну, по-перше, студентський декан – це, це не одна людина, це дійсно вся команда. Бо без е, класної, ефективної команди е, сам студентський декан, він нічого не зробить самостійно, це правда. Е, також це представництво студентів перед всією адміністрацією, тобто всі звернення студентів, якісь там, можливо, запитання, непорозуміння, це все вирішується з нашою допомогою. Е, також це вміння комунікувати, вміння чути та слухати як свою команду, так студентів, і вміння організовувати. Безпосередньо студентське, бути студентським деканом, воно мені дуже сильно допомогло з моментами тайм-менеджменту, бо тобі треба, звичайно, встигати і навчатися, і бути студентським деканом, тобто відвідувати певні наради, відвідувати, точніше, виконувати свої обов'язки. Але це був дуже такий неймовірний досвід, <laughs> який, я сподіваюся, дуже знадобиться мені у житті. Бо, по-перше, це досвід лідерства. Ти вчишся бути лідером, вчишся керувати командою, правильно надавати їм певні вказівки і безпосередньо Це не коли ти дав вказівки і забув. І хай вони роблять те, що вони мають робити. Ти також разом зі своєю командою, ти повністю занурюєшся у цей процес. І студентський, студентський деканат, він не тільки як такий обличчя студентів, яке спілкується з адміністрацією, також це, звичайно, і люди, які допомагають студентам глибше зануритися в студентське середовище, організовують якісь безпосередні заходи, як і культурно-масові, для того, щоб студенти могли комунікувати, знайомитися, знаходити собі друзів, просто знайомства також, які стануть корисними, наприклад, в майбутньому. Також це заходи з академмобільності, коли ми допомагаємо студентів, студентам, розповідаємо, що це взагалі таке і як не боятися туди подаватися. Це і наукові заходи, де ми студентам знову ж пояснюємо, що таке студентські роботи наукові, що не треба їх боятися і треба приймати у цьому участь. Це і досвід, це і знання, і взагалі дуже корисна така гілка студентства, яку треба використовувати на максимум.
Отже, я поясню вам, шановні наші глядачі, значить, перший напрям це, це дуже важливий е, такий скіл, вміння, це представництво інтересів. Правильно? Представництво інтересів студентів перед адміністрацією. Наприклад, наприклад, у когось непорозуміння, претензій так, по, ну, по балам, які виставили. Так? А другий напрям – це організація студентського дозвілля, правильно?
Так.
Третій напрям – це академмобільність, мається на увазі, це можливість виїхати навчатися за кордон, тобто не полишаючи навчання тут, ви виїжджаєте за кордон і там паралельно навчаєтесь в університеті.
Так. Паралельно.
І четвертий напрям, який Сніжана також вона вказує на нього, це от організація наукової роботи, досліджень. Це також важливо, бо наукові дослідження, вони пов'язані якщо і з бізнес-плануванням, і з плануванням вашого життя. Так що, як бачите, серйозні повноваження і а, серйозна робота. Що ще додам, додамо щодо деканату, чи можемо до другої вже частини переходити?
В принципі, можемо переходити.
Друга частина, так званий студентський театр. Я вам ну, розкажу, розкажу про свій досвід. Ну, коли я поступив, я був дуже замкненою людиною. Я жив у світі літературних героїв, улюблених філософів, поетів. І, в принципі, в принципі, мене це задовольняло. Ну, я вважав, що люди, які оточують мене, ну, якби вони на іншій планеті живуть, а я, а мені тут гарно на цій планеті.
Але менше з тим, ось коли почалося це студентське життя, я відчув, що все ж таки я неправильно жив. Ну, неможливо жити без емоцій, без інших людей, і це якось, ну, це просто неприродньо. Я почав шукати способи, ну, взагалі якось почати спілкуватися. І тут студентський театр. Називався він тоді «Студентський театр на Оболоні». Я туди пішов. Я не скажу, що в мене відразу вийшло, але е, грав в спектаклях, більш того, навіть продовжував грати після закінчення університету, я вже іще аспірантом грав ці, е, в спектаклях, навіть робив постановки. Що дав мені студентський театр? Він дав мені ці здатності до комунікації. Це ж не так просто, як здається.
Так.
Зараз, наприклад, я ну, можу підійти до будь-якої людини і налагодити з нею контакт, вступити в комунікацію. Тоді для мене це було ну, майже неможливо. Тобто communication, cooperation, студентський театр, все ж про те, правильно? Розкажіть про студентський театр, в якому ви берете участь.
Наразі я приймаю участь у відкритому молодіжному театрі «Кураж». Це театр при нашому університеті. Прийшла я туди на першому курсі одразу після інтегралу. Я дуже сильно боялася, насправді, хоча досвід в мене вже був сім років за плечами у рідному місті, але це абсолютно нова компанія, другий режисер, всі з різних факультетів, абсолютно з різних курсів, тобто це неймовірна кількість людей, яких ти не знаєш. І перше, що я зробила, це злякалася. Після першої репетиції я десь на місяць пропала і боялась туди дійсно повертатися. Але потім якось е, чомусь мене е, переклинуло, <laughs> і я вирішила все ж таки не кидати цю справу, бо мені дійсно вона дуже близька до серця, і я вирішила, що я спробую себе у новому театрі. Багато людей туди приходять, які зовсім не мають досвіду ніякого, і дійсно приходять у театр, щоб розкритися, щоб навчитися комунікувати, працювати в команді, щоб не боятися виступати перед публікою, що також немало важливо для взагалі професійної діяльності і, в принципі, майбутнього. І тому залякані були трошечки всі. Але е, у нас режисер Ірина Володимирівна, вона така жіночка дуже добра, і вона нас якось всіх зуміла дуже швидко е, перетворити з просто окремих студентів, які одне одного бояться, у таку дружну маленьку сім'ю і осередок такий сімейний саме.
Після, ну, зазвичай всі першокурсники, вони проходять новорічну казку для дітей. Це таке, якби, посвята у те- театрали. І саме після неї ми дійсно всі розкрилися. Якщо зараз порівняти перший курс і зараз нас на четвертому, коли ми вже впродовж чотирьох років займаємося театральною діяльністю, ми абсолютно стали іншими людьми. Ми більш відкриті, ми більш відкриті до комунікації, ми перестали боятися людей, що немало важливо, боятися публіки. Тобто для нас тепер є нормальним вийти там на сцену і е, прочитати промову. Е, це друзі, дійсно, це друзі е, на все життя, яких ти, наприклад, коли там літні канікули, ви довго не бачитесь, ці емоції, коли ви в серпні повертаєтесь, вони неймовірні. Це студентське життя, знову ж таки, дуже багато різних моментів, які ми згадуємо, які наповнені всім, от, так, от таким всім спектром взагалі існуючих емоцій. І це дуже така, як на мене, хороша діяльність в тому плані, що в тебе залишаються, ти пробуєш, по-перше, себе у різних напрямках, і в тебе залишаються навички дійсно театралів. Дуже багато людей після нашого театру йдуть на режисуру, як е, такий додатковий скіл в житті, додатковий диплом. Е, і дуже багато дверей відкривається для тебе, коли ти, наприклад, вчився на менеджера, в тебе є навички менеджера, в тебе є навички режисури. Е, відповідно, ти можеш е, набагато більше де працювати, бо в тебе такий дуже великий багаж, е, який тобі допомагає інтегруватися абсолютно в любе суспільство і в абсолютно любу професійну діяльність.
От у ваших словах було три, три дуже важливих аспекти. Перше – подолання страху. Ми про страх на цьому каналі говоримо багато. Страх а, бояться всі, це нормально. Питання в тому, щоб страх перетворити в енергетику. І от я пам'ятаю, що коли перший наш виступ, що страх був а, на високому рівні, але коли я почув аплодисмент сприйняття, да, то я зрозумів, що я перетворив його в енергетику. Друге, дуже важливо, що ви от сказали, це емоційна наповненість, стосунки між людьми. От ці е, стосунки, які сформовані в студентстві, вони, ну, особисто в мене саме, саме сталі на протягом всього життя. Тобто так або інакше ми спілкуємося от із студентським. І от третє дуже важливо, це от, от, <laughs> я постійно думав, ну навіщо це мені? Актором я не буду. Мені сподобається, ну я не буду. Ну режисером також. Ну навіщо от час, да, от, витрачати. А зараз я розумію, що театр та вплинув на все моє життя. Наше життя все театр.
Правда.
І, і своє життя ти також режисуєш, пишеш як драму, да? І свою зав'язкою, розвитком дії, кульмінацію, розв'язкою. Шукаєш, де там ці катарсиси, там, <laughs> де ці найбільша наповненість, а де ти очікуєш аплодисменти.
<laughs>
От, тому дуже важливий. А, да, і більш хочу сказати, що от і глядачам буде цікаво, аматорські ж театри, вони також мають свого глядача. Там, там ходять люди, у нас повні, повні зали були.
Звичайно.
От, ну,
Так. Це повні зали. Якщо це, звичайно, дитячі казки, то це, ну, всі Суми, діти, це декілька днів по дві вистави, збираються діти з усіх Сум. Це і діти викладачів, це і діти просто, от ти ходиш і там з двору бігають, а потім ти ходиш по місту і тебе впізнають. Це дуже такі емоції, коли вперше ти йдеш і тобі якась дитина, а це ж ти там грала, ти, ти, ти. І ти йдеш, спочатку переляк, а потім таке задоволення, що, ну, якщо дитина запам'ятала тебе, виходить, їй сподобалось. І це просто неможливо. Тебе переповнюють потім, переповнює повністю гордість за себе, що ти це зробив. І гордість за те, що ти не підвів команду, тобто сподобався ти, сподобались всі.
ну, а нас, представте, після вдалого спектаклю, що весь університет, ну я умовно кажу, подивився, на наступний день ти приходиш на першу пару, на тебе по-іншому дивляться. Тобі, з тобою хочуть спілкуватися, ти якийсь такий вже, ну, олімпійський, олімпійський бог, там, щось, ну, був на сцені, не побоявся.
Звичайно. Так.
І взагалі я хочу от вже завершити нашу розмову тим, що от, е, я вже людина з досвідом життєвим. Мені дуже жалко, коли я бачу, що випускники от закінчив на п'ятірки, та, там, розумна людина. Але він боїться, він, він або вона, він самотня людина. І ця людина в житті, ну, не розкривається. Вона живе там десь на якимось своїм життям. В неї немає достатнього доходу, оскільки, знову ж таки, cooperation communication. Ну, не хоче працювати в команді, живе в якомусь локальному середовищі. Як правило, замкнена серед, ну, два-три родича, чотири-п'ять знайомих, власне кажучи, і все. І так проходить життя, в принципі, талановитої людини, яка от зарила свій талант. Саме через страх. Вам так не здається, що є такі зараз студенти ж, правда?
Звичайно, є. Є.
От просто його, його просто не витягнеш, або її не витягнеш.
Як би ти не намагався, на жаль, є.
Да. От сидить там десь у своєму цьому кублі якомусь незрозумілому, да.
Як рак.
Як...
В мушлю свою сховався.
Да, тільки ж, ну, Людина утворена для, для іншої людини.
Так, звичайно, без, ну, без комунікації і без вміння працювати у команді неможливо зараз взагалі, мені здається, звикнути до суспільства і вибратись е, якось наверх, так би мовити.
А причини можуть бути різні. Страхи, наприклад. Може, там в дитинстві щось було, якась драма, нещасна любов. От людина взяла, замкнила, замк... замкнена. От эта от, і от эта позанавчальна активність, вона допомагає розімкнутися, ну, принаймні, якби, да, відкриває людину в двері, в двері до буття.
Відкриває. Так, так, це
З філософської точки зору, філософський канал. Ну добре, дякую, Сніжана. Можливо, ще щось не сказали, хотіли ви сказати.
хотілося б, можливо, попросити, можливо, звернутися, не боятися, дійсно не боятися і пробувати себе у різних напрямках, бо студентське життя – це не тільки про навчання, це про досвід, це про комунікацію і це про людей, які будуть з тобою протягом наступни, наступних років, протягом твого життя.
Добре, дякую, дякую за візит. Шановне, шановне товариство, це була бесіда на відповідно ваших запитів, ваших прохань поговорити про позастудентське життя, як воно організовано, зокрема в Сумському державному університеті.
Дякую вам.
Ми сьогодні говорили з студентським деканом, студенткою четвертого курсу спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності Сумського державного університету Сніжаною Стократною. Дякуємо ще раз вам за візит. До побачення, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, дизлайки ставте на інших каналах. До побачення.